Пане Голомша, що ви думаєте от про такий варіант? Чи направду таке, ну, тобто, очевидно, що щось в цьому є, раз секретар РНБО про це говорить, але все ж для чого це їм? Що це за друга Україна?
Ну, по-перше, думаю, що це не план Медведчука. Медведчук там ніхто і звати його ніяк. Його використовують і будуть використовувати в таких негативних ролях. Це є план Росії. Росія розуміє, що перше, вона видохлась. Вона не має. Ви зверніть увагу, що Збройні сили Міноборони Великої Британії сказали, що 97%, я тут прокоментую, боєздатного війська Росії в Україні, так? Воює з Україною. 97%. Це дуже стратегічний, правильний меседж світу і НАТО. І вони його правильно розуміють, так? Росія вже показала все, що вона може. Вона віддала самі кращі елітні підрозділи, вона віддала боєздатну техніку і всю наступальну зброю. Зараз у них поповнювати і відновити цю свою бойову міць нічим. Вони кидають інформаційну таку політику, що вони будуть наступати, вони розвивають цю хвилю, вони сіють на відповідні панічні настрої. Сьогоднішній, до речі, теракт, я його назву прямо, цей теракт в Дрогобичі і по Львівщині, він свідчить про їхню підготовку до, знову ж таки, до такої психологічної атаки і розв'язування буцімто, що вони будуть зараз готуватися, і все так воно, всі про це говорять, що вони будуть готуватися до такого повномасштабного наступу для того, щоб схилити до переговорів Україну. Зверніть увагу на те, що навіть картопляний дідусь звернувся до Байдена і запропонував йому приїхати в Білорусь, щоб поговорити на тему мирних переговорів.
На зустріч, так.
Нещодавно їхня дума Матвієнко зверталася до нас, що пора сідати, говорити і вести перемовини. Такі ось меседжі вони лунають з усіх боків. Про це говорить Лавров, про це говорять інші їхні діячі. І вони отаким чином намагаються якось нас схилити до переговорів. Але звісно, що перевага на нашому боці, тому що на нашому боці і ідеологічна перевага, мотивація нашого війська. Вони не здатні сьогодні, це погодяться всі колеги, що вони не здатні, вони не мають міці, сили для того, щоб вчинити такий широкомасштабний наступ. Що стосується Медведчука, ну його просто використовують, і ця така розмова, вона взагалі не має під собою ніякого ґрунту. Вона вже мусується із 2014 року. Вони планували планували, що вони зуміють переконати весь світ, але світ сьогодні зрозумів і побачив оце огидне обличчя Росії. Тому в них нічого з цього приводу не вийде, але ми повинні бути готовими. І ми готові із Чернігівського напрямку, ми готові сьогодні із західного напрямку, з того, що лякають людей, що ось вони пройдуться, вони зараз переріжуть із заходу. Ну, по-перше, для того треба показати, що є відповідне угруповання. Я колись, пригадуєте, казав, що якщо вони зібрали війська, як наша кількість сухопутних військ, то звісно, що вони не мають сили, щоб захопити Україну. То я повторюсь ще, що зараз вони повинні мати в 5 разів більшу силу, навіть живу силу, для того, щоб з нами могти воювати. Але вони повинні мати і бойову техніку. Тому з західного боку там неможливо пройти, тому що там спущені всі шлюзи, заміновані дороги, там їх чекають гради, смерчі, урагани, все їх жде. Так само, як з Чернігівського напрямку. Але, звісно, що розслаблятись не можна. Те, що дуже багато інформації лунає, бачите, вона дуже пагубно впливає на нашу безпеку. Ось сьогодні я дивився в телеграм-каналах, що їде техніка звідти, то там в Німеччині формується, або куди вона їде, як їде. Те, що цивільні люди і навіть посадовці, які не розуміють, не мають досвіду, розповідають, чого у нас нема, що нам потрібно. Ворог це оцінює на свою користь. Він розуміє, куди буде їхати, він намагається туди бити і буде нищити інфраструктуру. Ворог чує, чого в нас нема і скільки його не буде. Цього також не можна говорити. То я хотів би сказати їм, і це правда, це щира правда, що наші Збройні сили і головнокомандувач Збройних сил вже використовує ту тактику, виходячи із таких інформаційних потоків, хай попробують полізти, вони відчують. І така робота, в принципі, їхня, отримує відразу також відповідну реакцію з нашого боку. Переконаний, що в них не вийде в них схилити і Сполучені Штати Америки, Європу до того, щоб ми віддали частину наших територій. Це не допустить народ от ціною тих жертв, які вже зараз пролунали, які вже пройшли, то я вважаю, що божевільним має бути той, хто сьогодні розкаже про те, що ми можемо повернутися до 24 лютого, до тих кордонів. І розповідають про те, що там укріплення є в Криму. Нічого їм не допоможе, тому що зараз йде формування відповідних штурмових бригад, гвардії відповідної наступальної. І я переконаний, що успіх буде за нами.
Хочу, щоб слова пана Михайла про єдність так і залишалися, тому що гордий сказати, що ми однопартійці.
Так, я хочу підтримати колег.
Пане Голомша.
І, до речі, я взагалі не бачив ніякої відмінної думки, тому що я також стою на позиціях, що цінності правлять світом. І ми повинні виключно опиратися на цінності. Тому підтасовують там по ходу якісь інтереси, це питання інше. Але цінності наші, вони є незмінні, вони є вічні. Так як і вічна наша культура і наші думки. Я, будучи в генеральських погонах, обійшов весь Київ з автоматом. Я буквально 12 січня повернувся з Бахмута, отримав контузію. Я ні копійки не отримую ніде. Ні копійки. Я координую дії добровольчих батальйонів Збройними силами. Ми комплектували штурмові бригади. Зараз також продовжую це робити. І я дуже, дуже приємно мені сьогодні, що з колегами приходиться тут, не приходиться, а запрошений довести правильну, розумну позицію, яка базується виключно на цінностях. І я думаю, що сьогоднішня дискусія показала, що західний світ – це є наш партнер, західний світ – це є та опора, на яку ми повинні опиратись. І, до речі, я колись написав недавно такий пост, що Байден повинен також отримати своє ім'я викарбуване на алеї зірок, тому що Америка сьогодні найбільше нам допомагає. Нам допомагає Європа, нам допомагає Велика Британія. І сьогодні напередодні візиту президента Сполучених Штатів Америки до Польщі ми очікуємо також велику допомогу. Все буде залежати від того, чи Росія буде застосовувати ту агресивну свою атаку, яку вона планує зробити на 24 лютого. Всі в очікуванні ми, в очікуванні весь світ того, як поведе себе Росія. І їхні, до речі, дії інколи протиречиві, парадоксальні, які якраз дають всім партнерам підставу допомагати Україні ще більше. І я думаю, що оця тактика, коли стояло питання про зміну тактики росіян, вони готуються таки до 24 лютого, це очевидно. І вони пускають кулі. Всі ми побачили, як ті кулі літають, вони бачать, виявляють наші позиції, їхня ціль, повітряні кулі, так.
Повітряні кулі.
І вони Беруть уже, обстрілюють, думаючи, що наші Збройні сили, наше ППО не спрацює в той період часу з другої, з першої години до четвертої, бо раніше вони ж з четвертої години починали. Тому і наші Збройні сили також себе вдосконалюють відповідно до тої політики. Найцинічніше, що я хотів би відзначити з боку Російської Федерації, це позиція керівництва. Вони бачать, що їм грозить Гаага, вони бачать, що їм грозить відповідальність, і вони діють по принципу, що переможців не судять. І вони хочуть любою ціною вирвати перемогу, хоч якусь, щоб потім оперувати і уникнути відповідальності. При тому, щоб уникнути відповідальності, вони множать жертви як з свого боку, так в першу чергу в Україні. Вони нищать середовище життя, вони показують всьому світу своє звіряче обличчя. І тут, в принципі, проявляється, як знаєте, як чітко на картині, ще і обличчя всіх отих агресорів, які стоять з ними поруч, які їм допомагають. Я думаю, що демократичний світ, який взяв курс на те, щоб сьогодні Україна перемогла, разом з Україною, і Україна переможе.